Нові портативки, нові анонси та плітки прямо зараз в ігрових нюцах для вас. Ігрові нюци. Що я тут взагалі роблю? Там Зельда вийшла. Почнемо ми з чергових новин локалізації, яка невпинно несеться. Гра The Invincible за мотивами польського антиутопіста Станіслава Лема отримає українську локалізацію. Хоч цього ще не вказано на Steam офіційно, один з розробників в темі про обговорення мови на сторінках Steam зазначив, що вона є в планах. Тому можете сміливо додавати гру у бажане, писати коментар в стилі «Чекаю на гру і на локалізацію» і, відчувши себе абсолютним молодцем, йти пити чай. До речі, смачного тим, хто їсть. І не забувайте сидіти прямо, тримайте спинку рівно. А Hogwarts Legacy вже вийшла і на попереднє покоління консолей. Якщо ви чекали, біжіть грайтеся. Хоча гра стрімко увірвалася в інфопростір на релізі, так само стрімко кудись зникла. Вже й не говорять про неї так багато, оце тільки зараз привід є, з виходом на PlayStation 4 та Xbox One. Але якщо ви грали з першого релізу на провідних платформах, для вас також є новина. У зв'язку з новим виходом гра отримала масштабне оновлення, яке підправляє багато проблемок у грі, а ще додає режим для арахнофобів, коли всі павуки, а їх багато, і вони великі у грі, перетворюються на оце. Що це? <laughs> Я підозрюю, що це типу як протидія ховчику. Ми уявляємо свій страх смішним. У фільмі Рон боявся павуків і уявляв його на роликах. Але у грі ця штука лякає. У мене немає арахнофобії, тому я краще гратиму зі звичайними павучками шерстистими, аніж з оцим от. Насправді, мені здається, якби замінили очі у цих створінь, було б трошки краще, а так досить крипово виходить. Взагалі, оцей мод з бургерами виглядає куди краще. Однак гра на попередніх поколіннях все ж не така насичена, як на передових платформах. Кажуть, і завантажується вона у 8 разів довше, і гравцям стає тупо нудно. Гра насамперед менш продуктивна, хоча візуально виглядає не найгірше. Однак це має свою ціну. Кажуть, що гра на попередньому поколінні самоліквідує деякі дрібні предмети декору на локаціях. Ну, щось типу меблів, рамок з картинами, квіти тощо, аби менше навантажувати систему. Asus нарешті зробила повноцінну презентацію своєї портативки ASUS ROG ALLY, і ми нарешті дізналися трошки більше про саму консоль, а головне про час її роботи та ціну. Отже, крім RGB елементів, ми маємо цінник в $600 за молодшу версію консолі, яка нібито матиме вдвічі більшу продуктивність, ніж в Steam Deck, буде працювати на базі Windows 11, що позбавляє проблем з запуском ігор з того ж Game Pass. Матиме купу приємних штучок у вигляді відбитка пальців, 120 Гц, навіть RGB підсвітки стіків. Навіщо це, не знаю, і до 2 годин роботи в потужних іграх, що, скоріш за все, буде значити 1-1,5 години на практиці. Старша версія з більш потужним процесором буде коштувати вже $700, але деталей про її продуктивність надано чомусь не було. Так чи інакше маємо, як то завжди буває на презентаціях, гарні цифри і потужнішу, але дешевшу, ніж Steam Deck консоль. Чи так воно насправді, буде відомо вже після того, як девайси потраплять в руки не тільки зацікавленої преси, а звичайних користувачів, і тоді вже ми отримаємо об'єктивні огляди.
Поговоримо про Xbox. Голова студії Філ Спенсер дав інтерв'ю, в якому згадав і провальний реліз Redfall, і бажання, чи скоріше мету на майбутнє всієї студії. Всю відповідальність за провал вампірського релізу Філ взяв на себе, наголошуючи, що не потрібно сильно критикувати Arkane, адже вони вже зарекомендували себе як знані ігророби. Ну просто трошки не збіглися зорі. За словами Спенсера, розчарувати спільноту Xbox – це для нього дуже жахливо, і він розуміє свою неправоту, коли Xbox оголосили про 60 FPS, а їх у грі нема. Тому вони будуть продовжувати працювати над грою і першим же патчем випустять якраз таки оновлення на 60 кадриків. Тобто теоретично Redfall ще має шанси стати цікавим кооперативом, якщо її вчасно дотягнуть патчами, але мені здається, це не більше, ніж мої фантазії. З приводу конкуренції з передовими Sony та Nintendo, Спенсер сказав, що у них трошки інше бачення концепції ринку, і вони не мають на меті перебити кількість продажів консолей. Спенсер і команда розуміють, що програли це ще минулому поколінню консолей, і Xbox має на меті розвиток комфорту гравця, чим буде заманювати до себе на касу, аби ви купили їхню консольку і підписку. Плюс команда пана Філа думає і за інші аспекти геймінгу, такі як стримінги, смартфони і розвиток інфраструктури в цьому напрямку взагалі. Ціль майків, аби навіть твоя бабуся на смартфоні могла грати, і їй не обов'язково для цього потрібна була консоль. Тобто збільшення аудиторії шляхом розширення впливу на будь-які платформи, а не виключно консольні перегони. Як ви до такого ставитесь? Я про стримінги можливості доповнення традиційних консолей вашими гаджетами для пограти. Я, певно, просто старовір, мені треба оця клята коробка набита іграми, бо телефон то треба для дзвонить, а коробки для того, щоб гратися. Несправедливо, я ні разу не пестила любителів Вархаммера рекомендаціями, де їм купувати літературу по всесвіту. Треба вам розповісти, а то ще будете, як деякі неучі про серіали, казати всім, що українською немає, а по факту просто не шукали. Так от, видавництво Мольфар Комікс вже певний час займається перекладом і виданням книжечок в ім'я імператора. На їхньому сайті можете знайти упироборця, Ксеноса, воїнів Ультрамара, Сходження гори. Деякі з цих книжок вийдуть влітку, не сумуйте, якщо чогось немає в наявності, скоро буде. Також у них можете пошукати і книжки про всесвіт воєнного ремесла, тобто по Варкрафту, і по іншим видатним ігровим серіям також. Наразі у них відкрито передзамовлення на Малеуса чи Малеуса, не бийте, я не знаю точно, по тому ж таки Warhammer. Та видавництво активно займається ще й мангою. Аби я не наплутала нічого, зайдіть самі подивіться, лишу вам посилання внизу. Розчарувальне вже вкотре. Silksong перенесли. Що ви подумали, що пропустили названу дату релізу? Ні, ви нічого не пропустили, бо ніхто дати не називав. Пам'ятаєте, я казала, що Філ Спенсер набрехунькав минулого шоукейсу, сказавши, що всі ігри вийдуть в майбутній рік перед наступною виставкою влітку 23-го року. Так, пан таки дійсно набрехунькав. Хоча Меттью Гріфін, керівник відділу маркетингу Team Cherry, <laughs> відділу, який складається з самого таки Мета, сказав тут нещодавно, що вони взагалі-то хотіли випустити Silksong в першому кварталі цього року.
Але, як бачите, не сталося, бо гра стала настільки великою, що аби її дополірувати до діла, треба ще трохи часу. Мет не сказав конкретно, скільки часу треба, просто треба чекати. Зважаючи на успіх останніх релізів, не хотілося би, аби Hornet втрапила у це прокляття невдалий старт, тому, можливо, почекати – це на краще. І хоч я знову у розпачі, бо я особисто чекаю на гру понад 3 роки, мушу визнати, що Team Cherry – це маленька команда, і над грою, скоріш за все, працює не більше 5 людей в технічному плані. Тому їхні опасіння і затрата часу виправдані. Ех, вибач, Hornet, але поки тебе немає, мене розважатиме Лінк. Знаєте, поки ви дивитесь це відео, я вже граюся в Tears of the Kingdom, і життя я відклала в довгий ящичок. Насправді дивно, як ви дивитесь це відео взагалі, його б не мало бути. Однак штучний інтелект – це круто. Xbox офіційно вітає нас і ще 40 країн, у яких вперше запустився ПК Game Pass. Так, це сталося декілька тижнів тому, але саме відзначаючи цю подію, Xbox вирішив попестити ігрових блогерів, і нам прийшли унікальні сети кейкапів, де є 5 кнопочок, і кожен відповідає грі, яка представлена в Game Pass, ну або буде там з найпершого дня релізу. Маємо Forza Motorsport, Лігу Легенд, який він маленький, Minecraft Legends, Redfall та Starfield. Ці малюки були створені брендом Clackeys, і якщо ви любите прикрашати свої клавіатури, можете понишпорити у них на сайті. Дуже приємно, дякую, Xbox. Тепер чекаємо на повноцінний реліз консолей та регіон для українців, аби радіти ще й консольному геймпасу та долучати ще більше людей до відеоігор. Якщо ви давно зі мною, ви знаєте за мою любов до книжок. Насправді не помітити це дуже важко, враховуючи те, що позаду мене стоїть величезна книжкова полиця. На каналі навіть є ціле відео, у якому я даю рекомендації, що почитати, якщо вам сподобалась якась гра чи серія ігор взагалі. Посилання на відео ось тут. В ньому, до речі, я рекомендувала любителям Horizon звернути увагу на роман «Машина» авторства української письменниці Дар'ї Піскозуб. На той момент книжка не була у доступі, бо її просто розгребли з полиць. Але у мене для вас є прекрасна новина. «Машина» отримала перевидання, і ви вже можете замовити її на сайті видавництва «Віват» або у вашому улюбленому книжковому. Шукайте там. Якщо ви пропустили все, що я розповідала за «Машину», то це роман, який має вайб життя після апокаліпсису, коли людство вимушено перезавантажитись. У цьому новому світі жерці поклоняються божеству машині, прямо як плем'я Нора у Horizon, але не думайте, прямих схожих елементів тут зовсім мало. Цей роман Дар'я писала до виходу гри, тому сама здивувалася наявності таких елементів. Однак загальний вайб історії трошки споріднює машину з всесвітом Елой. Від того так приємно зануритись у щось подібне, але в літературному форматі. Дар'я не обмежилась однією книгою, адже загалом планується невелика серія, а її друга частина вже десь тихенько друкується і скоро вийде в світ. Гемма, а саме таку назву має продовження, вже доступна до передзамовлення у Віват і орієнтовно опиниться у ваших ручках вже з 9 червня цього року. Вінтаж, ретро, цигарки і зброя – це все має майбутній реліз, який зараз знаходиться в процесі. Mouse від польської студії Fumi HQ. Анімація а-ля Дісней 30-х років, включно зі стилістикою, стріляниною від першої особи та жорстокістю.
Думаю, гра точно отримує 16+ як мінімум. Допоки це лише набір базових вмінь та пусті локації, аби ви змогли оцінити саму концепцію. Однак навіть ця рання збірка стає дедалі більш популярною. Перше, що спадає на думку, коли бачиш цей сет – Cuphead. Так, ігри схожі стилістично, поціновувачі ранніх робіт Дісней можуть готуватися, адже це їм точно сподобається. Кажуть, ще завезуть сюди джазу, а історія закрутиться навколо детектива Джона Маустона, який діятиме в корумпованому місті. Однак доведеться почекати, адже це ж все ж рання стадія розробки, тобто навіть приблизну дату релізу вам ніхто не скаже, навіть я, точніше, тим паче я, звідки я знаю. Поціновувачі Immersive Сімів матимуть нагоду познайомитися з оновленим батьком жанру. SystemShock, без пременшення легендарна гра, отримала ремейк і вже пішла на золото. Гру пилили, тобто робили понад 7 років, часто переносили, відкладали, тягали з рушія на рушій, заморожували, але все ж вимучили і ось нарешті випустять. Оригінальна гра вийшла у 94-му році, тож, думаю, на нас чекає багато оновлень. Кажуть, крім очевидної графіки, переосмислили і сюжет, і геймплей. Можете вже передзамовити її в Steam за 999 гривенців. Гарних піксельних платформерів багато не буває. Давайте розповім про ще один, барвистий, насичений ще й від наших розробників. We Are Eva або Ми Єва – це гарненький милий платформер з головною героїнею Євою, яка мандруватиме світами, аби з'ясувати, що з ними коїться, а коїться щось лихе. На нас чекають різноманітні локації, багато стрибків, гарний антураж та насичений геймплей. Якщо вам сподобалось, а я сподіваюся, це так, можу лише тихенько натякнути, що гра вийде зовсім скоро. Не баріться, додавайте у бажане, аби це не пропустити. Я залюбки пограюся на релізі і за можливістю розкажу вам про неї більше. Боже, який кайф, стільки всього українського виходить, платформери, ізометрії, стрілялки, кооперативи. Я реально неймовірно кайфую від цього, що розповідаю вам про такі проєкти. А скільки всього ще попереду? Ах. Настільки люблю того Ніла Геймана, що знову вам про нього розповім. Пан дуже працьовитий. Крім пісочного чоловіка, який вже готується зніматись у другому сезоні, Гейман створив ще й новий сезон до добрих передвісників. Майкл Шин та Девід Теннант повернуться до ролей Кроулі та Азірафаїла вже у липні цього року, і Бог знає, які там пригоди на них чекатимуть. Ну, знає Бог та Ніл Гейман, автор першоджерела, яке він писав у співпраці з видатним британським сатириком Террі Пратчетом. Другої книги, на жаль, не сталося, однак обидвоє авторів запевняли, що у них були ідеї, і вони збереглися. Скоріш за все, їх пан Гейман і реалізував. Якщо ви пропустили Good Omens взагалі повз увагу, це роман у стилі фентезі з відбірним британським гумором про історію життя і народження Антихриста, який має створити кінець світу, Армагеддон, апокаліпсис. Але двом старим друзям, ангелу та демону, такі передбачення не дуже подобаються, бо один залишиться без суші, а інший без людської культури, а всі ці речі вони дуже полюбили за часи існування на землі. Перше джерело, тобто роман, був написаний у 1990 році, тому зовсім не дивно, що події першого екранізованого сезону перемістили ближче до наших часових рубежів, і вони відбуваються у 2018 році. І хоча над екранізацією сам Террі Пратчетт не встиг попрацювати, його невгамовна натура знайшла собі місце в найкращих і найсмішніших частинах історії, адже він так нахабно спішив їх написати, допоки Ніл Гейман був зайнятий.
Рекомендую вам зацінити цей серіал, якщо ви ще ні, ну або якщо ви вже так, то чекаємо разом. Ще один цікавий анонс. Цього разу платформер слеш рубанина в коміксному стилі і від українських виробників. To Back from AFTERLIFE матиме таємничу атмосферу, барвисто яскраво стилізований візуал, круту насичену боївку, а також відразу декількох персонажів з власними сюжетними лініями та особливими типами геймплею. Виглядає дуже круто і багатообіцяюче. Якщо зацікавило, ви знаєте, як додати гру в бажане. Ну, ви ж знаєте, правда? Правда? Дату релізу я вам поки не скажу, і не тому, що я така вредна, а тому, що її поки ніхто не знає. Одна з моїх улюблених студій видавців Devolver Digital оголосили про майбутній власний шоукейс, який відбудеться вже в червні. Має бути все як завжди: сюр, награність, комічність, сатира та відривні анонси майбутніх релізів. І хоча я ще не дочекалася усіх їхніх минулорічних обіцянок, я готова відкрити свій списочок бажаного для чогось нового. Нагадаю, що цих шелагейдиків ви можете знати за такими іграми, як Cult of the Lamb, Serious Sam, Death's Door, My Friend Pedro, Katana Zero, Gris, Hotline Miami і не тільки. Наостанок припасла вам плітки. Ось що чутно від колишнього співробітника Sony. Кажуть, що Bloodborne вийде на ПК, а PlayStation 5 отримає ремастер-версію. Можливо, про це оголосять на найближчому шоукейсі Sony, тобто ось в кінці травня. За чутками він має відбутися у 20-х числах. Тож, правда чи ні, побачимо зовсім скоро. Однак, якщо таки правда, бажаю фанатам набагато кращого релізу Bloodborne на ПК, ніж це було у випадку з Елі і Джоелом. Взагалі, Bloodborne вийшов близько 10 років тому. Він є ваншотною грою в добірці робіт From Software і так сильно сподобався людям своєю стилістикою, що любителі вже б давно хотіли бачити яке-небудь продовження. Однак, допоки студія не анонсувала аж зовсім нічого про це. І якщо порт на ПК є дійсно правдивим, чи означає це можливе продовження історії мисливця? А я не словом, а ділом передам привітання і подяки людям, без яких цього дійства б не відбувалося. Бедрік Веснус Джуніор, Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Павло Шадов, Белантмерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, GNCC HDS, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шаламенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденід, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзис, Артем Вавілов, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Асіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольд, Макс Фастфолкер, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оберон Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Упир Малко, Влад Шеляк, Верволф Тандя, Євген Скачков. І вам окремо дякую, милі глядачі. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарних вам вихідних, будьте чемними. Мийте руки з милом і грайте в гарні ігри, а я піду грати в Зельду. Побачимось, напевно.